На ваги. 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 А як правильно казати, ваги чи ваги? Друзі, всім привіт! Це вже моє третє відео на моєму YouTube каналі. Цього разу це буде такий собі кулінарний влог, скажімо так. Тож, можна починати. І в мене буде ось, я купив, я під час розпаковки це вже показував, я купив в Ашані, в будь-якому супермаркеті, навіть в Україні, в Польщі, неважливо де. Треба купити ось таке французьке тісто. Я купив дві такі упаковочки по 275 грам. І от попросив ChatGPT, щоб він відповідно до кількості мого тіста зробив мені пропорції для заварного крему. І от для заварного крему мені потрібно 3 яйця, 120 грам цукру, потім 40 грам борошна, трошечки ванільного цукру, вершкове масло 40 грам і що? І молоко 500 мл. Ось і все. Треба збити 3 яйця з цукром і борошном до однорідності. Це такий наш перший крок. Тепер мені треба відміряти 120 грам цукру. В принципі, я можу поставити ось це на ваги. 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 А як правильно казати, ваги чи ваги?
Ваги.
На ваги. Ну, ви зрозуміли. О, рівно 120 грам. 40 грамів борошна. Я беру ось таку сіялку, щоб в мене потім не було жодних там комочків. Щоб все було ідеально. Додаємо муку. І тепер все це добре просто перемішуємо. Поки я ось це перемішую, таким бекграунд-топіком в мене буде історія про мої професії. От з ким взагалі я працював, хто я є за освіту. Бо я колись планував зняти окреме відео, присвячене цій темі. Але я його, ну, понятно, мама сліпи мені сніжку. Я просто його зняв на вертикальний формат. Поняли, не на горизонтальний. І це 40 хвилин, ні, десь навіть 60, ну, майже годину. Розмовляв, розказував, розказував, потім дивлюся, це вертикальне відео. Отже, хто я за освітою? За освітою взагалі я юрист. Бо я закінчив Харківський цей національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Раніше називалась юридична академія, але зараз це університет.
жодного дня не працював юристом. У мене була тільки там двотижнева виробнича практика в суді. Ще в Костянтинівському суді, бо я родом з Донецької області, з міста Костянтинівка. І там я проходив практику у суді, перешивав там якісь справи і все. Тобто жодного стосунку, хоча я закінчив і бакалавра, і магістра, ну, отримав диплом бакалавра, диплом магістра з відзнакою, бо я був таким жорстким ботаном. Отже, одмірю зараз 500 мл молока і на баню це. Отже, юристом я, повертаючись до теми моєї професії, юристом я жодного дня не працював, зато вже в кінці першого курсу я вирішив знайти собі роботу і знайшов оголошення про, ну, коротше, набирають вони групу операторів кол-центру, якась там ізраїльська компанія, філіал якої є в Харкові. І чим вони займаються? Вони продають ці страхування якесь, медичне страхування, пенсійне страхування. Ну, але мені здається, це якась була шарашкіна контора. Чому я не впевнений? Бо чому я так, ну, негативно або скептично налаштований проти цієї компанії? Бо я під час свого навчання, да, мене просто посадили рядом з іншим оператором, вже більш досвідченим. Я просто прослуховував ці дзвінки, і всі, кому вони дзвонили, це були так звані холодні дзвінки. Да? Ну, тобто вони задрачували клієнтів потенційних. Всі їх просто посилали на три букви, на івріті, на російською, українською, неважливо, англійською. Ніхто з ними не хотів працювати, бо вони всіх вже просто задрали, заїбали. Тому я зрозумів, що це тухла тема. Я вже на третій день просто нічого не сказав, вийшов. Це було ще навчання, я просто вийшов з офісу і не прийшов. Вже на початку другого курсу я влаштувався в школу іноземних мов, школу англійської мови. До речі, в Україні ця школа дуже популярна. Може, хтось чув, вона називається Green Forest. Так ось я там з 2015 по 2017 роки я там працював викладачем. Це дуже такий крутий досвід був. Це нові знайомства, нові зв'язки. Спитаєте мене, як вони мене взяли, ну, звідки в мене така англійська. Справа в тім, що я В 2012-2013 роках я проживав в Сполучених Штатах Америки. Це був культурний обмін, обмін культурним досвідом. От я там рік вчився і, відповідно, так от покращив свою англійську. І, відповідно, чому я зміг податися взагалі на цю вакансію, бо в мене був достатній рівень володіння англійською мовою, там на рівні майже носія. У мене зараз рівень C2. Так, перерва. Ставлю цю всю суміш на вогонь. Дуже такий маленький-маленький, треба постійно помішувати, щоб воно там не звернулося, яйця не звернулося і не підгоріло. Так, попрацював я там 2 роки. Потім в мене було така кар'єрна перерва була в самовикладанні. І я вирішив спробувати себе в чомусь іншому, бо, ну, знову ж таки, пов'язано з мовами, з англійською мовою, бо це був такий головний козир в моєму рукаві. І подався я, коротше, на вакансію логіста, менеджера з логістики. Дуже відома фірма, хто в Харкові, той знає. Ну, взагалі в Україні вона теж дуже відома. Вона раніше називалась Landstar. Зараз, якщо не помиляюсь, називається Logity. Все круто, прикольна компанія, офіційне працевлаштування. Але я там пропрацював десь тиждень і зрозумів, що це не моє. Ну, мені не подобається, там постійні якісь напряг, постійно треба бути на дзвінках, ти працюєш з Америкою, ти відправляєш вантаж, і тобі потрібно якби слідкувати за ним, бо там мова йде про тисячі доларів. І, ну, коротше, я не витримав і через тиждень пішов. Тому в мене офіційне ну, це було перше офіційне працевлаштування в моїй трудовій книжці. Саме за трудовим договором, не за договором підряду. І, коротше, в трудовій книжці в мене там тиждень роботи. Ну, нічого. Потім я знов повернувся в викладання. І це була дочірня школа теж Green Forest. Ця нова школа називається Проект 12. Теж крута школа, крутий формат навчання, ну, викладання, все те ж саме. Мені здається, що от саме період роботи в Проект 12 був піком моєї активності, бо я був, як це сказати, в ресурсі, в потоці, я працював 7 днів на тиждень, і плюс я це все поєднував з навчанням, ну, в університеті.
Я працював що там з 3 дня до 10 вечора. Кожен день, з понеділка по п'ятницю. І по суботах, неділях я працював з 10 до 2. Але я дуже швидко вигорів і почав щось шукати нове. Мені складно було щось знайти. Ну, якось не получалося щось знайти. Але мені мої студенти, вони вже тоді казали, що у вас класна англійська, спробуйте себе в IT. Ну і що? Я щось не вирішувався, не міг рішитися на IT. І знайти щось нове теж не можу. В ітогі я знов подався на вакансію цього менеджера з логістики. В цей раз це компанія, це не Logity і не Landstar, це інша компанія, але fun fact, не буду казати хто, може, ви самі догадаєтесь, але моїм безпосереднім начальником, керівником, ні, начальником цієї компанії був один з учасників проекту «Холостяк». Він, по суті, і був холостяком. Ось так от. Це вже вам на подумати, хто це міг бути. Коротше, в цій компанії я теж пропрацював десь місяць. Все було класно, але я дуже швидко вигорів. І це був такий переломний момент, де я думаю, що робити? Або повертаюся в викладання знов, 7 годин, 7 днів на тиждень оце черепашити, або щось нове. І я згадав, що один з моїх студентів, він мені дав контакти там якогось HR, якоїсь HR-ки IT-компанії. І я подався на посаду менеджер служби підтримки. Коротше, технічна підтримка, знаєте, коли ви дзвоните, там, в мене проблеми, зараз допоможемо. Оце я пішов працювати в таку компанію американську. Ну, по суті, компанія сама українська, але вона продає своїх цих працівників, цих операторів Америці, американському бізнесу. І я працював в магазині, мебельному магазині, онлайн-мебельний магазин. Ми продавали там, ну не ми продавали, магазин продавав там дивани, кроваті, всілякі там меблі і так далі. Я попрацював там 7 місяців. Мені спочатку сподобалось.
Бо і гроші трошки більше були, ніж у викладанні. І, так скажемо, цей плюшок було більше у вигляді там кожного дня якісь там обіди були за рахунок компанії, потім корпоративи в кінці кожного тижня. Ну, всілякі такі, знаєте, презентики на всілякі там свята, на день народження. Ну, класно було. Мене підняли до тімліда, тобто я ще опікувався двома там, чи трьома спеціалістами не технічної, а служби підтримки. Я їх навчав, там, контролював їх. Але з часом це теж така була стресова робота, робота по ночах. Тобто ми працювали з другої до першої ночі, потім нас таксі розвозило. Дуже стресово в тому плані, що багато випадків, коли меблі ці не доставляли вчасно або доставляли зламаними. І от політика цієї компанії була така, що ми вам нічого не відшкодовуємо. Вибачте, це не наша справа. Звертайтеся туди, сюди, туди, але не до нас. Ну а як не до нас, якщо ви це продаєте? Коротше, і оце нам треба було, цапом відбувайлом був саме оператор. Бо американці саме гнобили і пресували саме нас. Які тільки я слова не чув в свій адрес. Коротше, я вирішив звільнитися звідти. І потім я подався, через декілька місяців після звільнення, я подався знов на посаду менеджера, оператора-менеджера кол-центру, але цього разу технічного кол-центру, технічної підтримки. Ну, тобто, це така канадська компанія була. В них є свій продукт, в них є своє програмне забезпечення. І моя задача – це підтримувати клієнтів у різних там технічних питаннях. Що, як настроїти і так далі. Так, зупиняємося тут. Крем вже доходить. Вже такий густий. Не знаю, видно чи не видно, але крем готовий. 40 грам масла. 40. Так, 40 грам масла. Додаємо чайна ложка ванільного цукру. У мене ось такий ванільний цукор. Так. Це теж треба добре все перемішати і все. На балкон, щоб воно все охолонуло. Коротше, технічна підтримка в канадській компанії. Там я теж пропрацював скільки? 6 місяців, півроку я попрацював на цій посаді.
Потім з'явилася нова вакансія в цій же компанії. А, до речі, в цій компанії, це перша компанія, де я працював, ну, IT-компанія, де я працював як співробітник, ну, безпосередньо IT відділу. Плюс вони дізналися, вони знали, що я викладач англійської в минулому, і вони попросили, щоб я на півставки викладав англійську своїм же колегам. І я два рази на тиждень викладав англійську. Так от. Так от, відкрилася вакансія продуктового менеджера. Продуктовий менеджер — це, по суті, людина, яка відповідає за стратегію, напрямки розвитку якогось продукту. Ну, наприклад, візьмемо Facebook або TikTok. Да? Це програмне забезпечення, це продукт. І він повинен постійно розвиватися, бо без розвитку воно всім стане скучно і все, ніхто не буде користуватися. Так само в цьому продукті. Він повинен постійно розвиватися, і для цього є продуктові менеджери. Була вакансія молодшого продуктового менеджера. Моє начальство запропонувало мені цю вакансію. Ну, я погодився, було класно. Я пропрацював ще 4 місяці в цій компанії на посаді продуктового менеджера. А потім почав шукати щось інше. Я хотів дуже саме вакансію, саме посаду проєктного менеджера, бо це трошечки інше. Проєктний менеджер, ну, в більшості сучасних компаній по розробці програмного забезпечення, проєктні менеджери — це такі універсальні люди. Вони відповідають і за напрямки розвитку продукту, за стратегію розвитку продукту, а також вони відповідають за команду, за людей, які це роблять, за розробників. Вони відповідають за якісь там строки, за бюджет виконаної роботи. По суті, якщо так сказати, ну, по аналогії, да, по суті, це прораби, да, якщо ми беремо там отрасль будівництва. Да? От прораби — це проєктні менеджери. От я почав шукати ось таку посаду і знайшов. І ось в цій компанії я пропрацював 3,5 роки. Да, от ця компанія дала мені найбільший досвід в IT і дала можливості мені далі розвиватися в цьому напрямку. Якщо ви спитаєте, чи подобається мені то, чим я займаюся, відповідь буде неоднозначна. Мені подобається заробітна плата, рівень заробітної плати, оцей весь пакет бенефітів, ну, тобто пакет плюшок, які айтівці мають. Але якщо б гроші не мали значення, я б, напевно, залишився б у викладанні. От чесно. Я б, напевно, залишився в викладанні. І навіть в минулому році, у 25-му році, літом, я вже навіть планував поступити заочно і отримати другу вищу освіту післядипломну, філологічну. Тому да, Викладання мені подобалось, але це тяжкий труд. Я вже мовчу про викладачів, які працюють, вчителів, які працюють в державних закладах, державних школах. Ну це капець. Їх заробітна плата мізерна, ну, стільки відповідальності. Коротше, крем готовий. Бачите? Я його зараз на балкон, щоб він охолонув. Що ми робимо тепер? Тепер нам ось це тісто треба розгорнути, порізати на ось такі маленькі шматочки, квадратики, викласти на пергамент. У мене буде 2 дека з цим тістом. І в духову піч настільки, скільки сказано в інструкції вашого тіста. Так, ну що, друзі, тісто вже готове. Коли я кажу готове, це означає, що я його просто підготував, розрізав на ось такі шматочки. Криво, косо, але це не важливо, бо ви все одно потім, коли воно спечеться, я вже казав, ви будете просто ручками розділяти, відчеплювати на такі менші шматочки. Викладуємо це. І на нижчий рівень ось це. Все. Закриваємо і чекаємо. Ну що ж, друзі, тісто наше готове. Ось я вже достав ці два дека з цими шматочками. Бачите, як зарум'янились, піднялися. І потім, ось, як тільки воно охолоне, ось ці два дека мені треба буде ножичком або руками, дивіться, як можете, акуратно отак поперек поділити на менші такі ці шматочки, поняли? Листочки такі. Шматочок. І так ножичком. Оп. Де можна, ще на два таких шматочки. Отже, повернемося до роботи, яка лежить до моєї душі. Як я казав, це викладання. Що в мене такі, як це сказати, незакрита справа ще починаючи з 2014 року. Це коли я поступав в університет. Бо я сам з Донецької області, я вже казав, 2014 рік, всі ми знаємо, що це початок війни в Україні. Ми не знали, що буде з моїм містом, з Костянтинівкою. На той час Нас ця, як би сказати, анексія оминула. Костянтинівка всього лише там скільки, тиждень була під флагом цих орків. А потім повернулася, ну, українська армія відвоювала. Я взагалі, оскільки я в 10 класі навчався в США, по поверненню до України я собі сказав, що я буду поступати на філологію, англійську філологію, бо я хочу бути викладачем англійської. Ну куди мені ще? Я не математик, математику я знаю дуже погано. І, до речі, це дуже відгукується в моєму житті, бо математика – це дорівнює логіка. А логіка навіть в нетехнічних спеціальностях вона потрібна. Тому я грошей особливо не було, тобто, ну, ми контракт точно не розглядали, бо контракт, ну, не, моя сім'я на той момент не могла потягнути. Я подав в Запорізький національний університет на філологію, потім в Каразіна подав, в Сковороду, Харківський національний педагогічний університет, по-моєму, університет, да? Сковороди. І подав ще в Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого на юриста. Це був такий запасний план. Не знаю чому, от подав туди. Що в итоге? В Сковороду мені відмовили на бюджет, сказали тільки контракт. Каразіна відмовила на бюджет. Навіть контракту не запропонували, по-моєму, але не пам'ятаю. Запорізький національний університет запропонували бюджет. Ярослава Мудрого запропонували бюджет аж на два факультети. Добре, бюджет є. Є в Запорозькому, є в Запоріжжі є бюджет і в Харкові. Ну, звичайно, що я пріоритет дав Харкові, бо, ну, це більш таке велике, перспективне місто. Тому я вирішив поступитися своїм пріоритетом. Сказав собі, ну, не філолог, так юрист. Хоча я собі знав ще на початку, коли я вже подавав свої оригінали документи в юридичний університет, я знав, що я не буду юристом. Ну, який з мене юрист? Ну, я не планував цього. В итоге поступив в юридичний університет, провчився скільки? 5,5 років. І все. Зато маю в дії і на руках також, ну, фізичний документ про цей спеціальність право 081 з відзнакою. Так що, може, колись і потрібно буде. Тому от з цих часів в мене така незакрита справа, що треба отримати Цей спеціальність, яка тобі до душі. Бо я коли ще викладав англійську, в мене завжди був такий синдром самозванця. Бо мені здавалося, блін, я працюю, в мене все виходить, учні мої довольні, але я почуваю себе, наче якийсь самозванець, бо ну, шахрай, бо в мене нема профільної освіти. Да? Те, що я там закінчив школу в США, в мене якийсь є сертифікат, ну, це не зовсім же катить, правильно? В ідеальному світі я би хотів отримати ось цей диплом філолога і започаткувати свою школу іноземних мов. Я вже протягом року декілька разів робив спроби започаткувати школу, робив бізнес-план, але в останній момент щось мене просто стопорило, і тому я бросав, кидав цю ідею. Зараз я достану свій блендер, і нам треба подрібнити ось ці шматочки, які залишилися, щоб потім в кінці нам треба посипати наш торт цією крихтою. Ось так подрібнили і все. Потім будемо посипати наш торт. Крем я, вон бачите, крем я вже дістав з балкону. З балкону дістав. І беру ложечку і все це вливаю в мою мисочку з тістом. Все тепер треба гарненько перемішати. Нічого страшного, якщо в процесі перемішування у вас там шматочки зламаються, в кашу превратяться, нічого страшного. У мене є отака формочка. Беріть яку хочете формочку, яка у вас тільки є. Це з дитинства любив, коли мама готувала торт або щось таке, облизувати ці ложки, тарілки з-під крему. Як це смачно. А вийшло в мене ось таке. Така якась полоска, мабуть, плівка якось недобре сіла. Ну, нічого страшного, ми зараз посипемо і все воно буде добре.
Ось це все зараз я посиплю з такою крихтою і в холодильник мінімум на 12 годин, щоб воно все добре пропиталося. Ну що, друзі, торт готовий. Бачите, обсипав, ну, принаймні старався, намагався обсипати з кожного боку, з кожної сторони, наче вийшло нормально. І ось це все треба обережно підняти на дощечку якусь, поставити, можливо, накрити ще чимось. І в цей холодильник на, як я казав, мінімум 12 годин. Наступного дня це буде просто щось з чимсь. Отже, друзі, на цьому ж будемо завершувати. Дякую, що продивилися це відео до кінця, якщо ви продивилися. Дякую за всі лайки, коментарі. Я буду ставити цей торт в холодильник. Нехай він просочується, і завтра будемо куштувати. Так що всім хорошого дня, вечора, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео.